Я Денис Таравський. Зараз навчаюся у дитячому телевізійному агентстві, а у майбутньому мрію стати відомим політиком, а може, навіть президентом. Ви думаєте, що це просто мрія? Ні, я впевнений, що у мене усе вийде. Вже зараз я вчуся гарно та правильно розмовляти, впевнено триматися та поводити себе якнайкраще. Я гарно вчуся, у майбутнього президента не може бути поганих оцінок. Займаюся спортом, щоб бути прикладом для усіх. Допомагаю вдома мамі, татові та не тільки їм. Я багато читаю, бо хочу бути досвідченою людиною. Я впевнений, коли я стану президентом, країна буде пишатися мною.